Привіт! П'ять найбільш поширених помилок, які роблять початківці, коли хочуть стати програмістами. Чому я взагалі можу про це говорити? Тому що, по-перше, я давненько в айті, по-друге, я робив багато з цих помилок сам, а по-третє, тому що ми запустили безкоштовні курси для українців, і там, в принципі, навчились дуже багато про український і німецький ринок і те, які помилки люди роблять, коли хочуть стати програмістом. Ми пройдемось хронологічно від найперших помилок до більш продвинутих помилок. Перша помилка – це коли людина сама на собі ставить хрест і говорить: ой, ну програмування це настільки важко, мені ніколи не стати програмістом. Да, програмування це не для всіх, і да, програмування це важко. Але якщо ви навіть не спробуєте програмування, то як ви дізнаєтесь? Або якщо ви спробуєте там один туторіал, одну годину і вирішите, ну все, це не моє. Якщо не ви, то хто ж буде вірити в вас самих же? Не ставте, будь ласка, самі на собі хрест, і навіть тиждень це недостатньо для того, щоб викреслити себе з програмістів. Спробуйте протягом декількох тижнів різні технології, і якщо взагалі нічого не сподобається, то тоді так, тоді все. Друге, коли людина вирішила, що ось, я програміст, і починається нескінченне обирання мови програмування. Деякі люди можуть і три місяці вибирати мову програмування, і півроку, і рік. Це, звичайно, неправильно, це помилка. Я вам гарантую, що якщо ви вибираєте будь-яку мову програмування з топ п'ять, ви не промахнете. Насамперед, без різниці, яку першу мову програмування обирати. Спочатку ви вчитесь взагалі, як кодити, як код писати, а лише потім ви вчитеся, як саме програмувати. Коротко, в чому різниця? Код писати – це тоді, коли ви просто пишете код, а програмувати – це коли ви пишете код для того, щоб вирішити якусь бізнес-проблему або якусь реальну проблему в світі. В даному випадку зробити вибір швидко важливіше, ніж е, вибрати оту єдину якусь мову програмування, за якою ви залишитесь на все життя. Все одно програмування настільки швидко змінюється, що, скоріш за все, ви через п'ять років або десять років, якщо ви залишитесь в програмуванні, то ви будете писати на абсолютно, абсолютно іншій мові програмування. Тому не хвилюйтесь, вибирайте будь-яку. Якщо ви не знаєте, як вибрати мову програмування, я вам зараз два речення розкажу як. Якщо ви любите сайти і інтерфейс, і дизайн, обирайте JavaScript. Якщо не любите, обирайте Java. Все. Третє – це очікувати якісь неймовірні результати в перші три місяці. От ви обрали програм... мову програмування, і вам досить важко, і ви якось вчите, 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 але не те, щоб ви все ще дуже круто програмуєте. І стає досить важко. І це правда, програмування – це важко. І тому не варто в перші три місяці чогось очікувати. Насамперед, це пов'язано з тим, що, наприклад, бігати або спілкуватися – це навичка, яка досить природня людині. Тобто ми природньо так запрограмовані, що ми це вміємо робити. А програмування – це щось абсолютно нове, що людство винайшло, можливо, тільки сто років тому. І програмувати для людини – це максимально неприродня річ. Тому вам треба буде вивчити цілу парадигму і ціле нове мислення для того, щоб стати програмістом.
Тому не варто очікувати якихось результатів в три місяці. Але мій досвід показує, що насправді результат і прогрес в перші три місяці є. Я бачу по своїм учням, які у мене навчаються, що навіть якщо вони думають, що ой-ой-ой, все погано, все важко, то тим не менш у них є дуже великий результат, просто що вони не до кінця усвідомлюють, наскільки класний у них прогрес. І, на жаль, ось це от відчуття того, що ви недостатньо швидко, недостатньо гарно програмуєте, воно буде з вами дуже довго і, можливо, навіть тоді, коли у вас буде десять років досвіду, все одно воно з вами буде. Далі помилка, що ось ви вчите якусь мову програмування, і коли ви вже плюс-мінус розібралися з якимось базовими поняттям, ви знаходите якийсь туторіал на YouTube і такі: о, це класний туторіал про machine learning, давайте я спробую ще якусь цю от нову супермодну штуку, а що там, як там, а от це теж цікаво, а блокчейн і все таке. І так виходить, що деякі люди починають кожні три місяці стрибати з однієї технології на іншу технологію. І це вбиває будь-який прогрес, тому що ви не можете стати експертом, відносно експертом, хоча б джуніором в одній якійсь технології. І ви виходите так, що ви знаєте всього потрішки, але знайти роботу десь е, не можете. І це проблема, і це помилка, і це трапляється досить часто. П'ята помилка, вона має дві сторони. І я б назвав це не йти на курси або йти на курси занадто рано. Я дуже вам не рекомендую йти на курси в перші два-три місяці. Коли ми запускали курси, то ми набрали людей, які взагалі не вміють програмувати і вчать ось буквально е, тільки місяць програмування. Чому? Тому що програмування – це дуже багато, коли ви наодинці щось робите, наодинці щось пишете, якийсь код. І тому ось ця от, ось це от вміння сидіти самому, розбиратися з якоюсь технологією – це одна з ключових навичок, які програміст має, має володіти. І я вам раджу спробувати самому повчити, самому зрозуміти, яку техно-, яка технологія вам більше подобається, і лише потім на базі цього вибирати якісь курси і кудись іти. Ви зможете прийняти набагато більш зважене, набагато краще рішення, ніж а, ось так просто кудись подаватись. Але з іншої сторони, не йти на курси – це теж велика помилка, тому що в якийсь момент без отримання зворотнього зв'язку від когось більш досвідченого ви фактично не зможете прогресувати, або будете прогресувати буквально в десять разів повільніше. Тобто людина, у якої є ментор, у якої є якісь ком'юніті людей навколо неї, які можуть допомогти, підказати, направити, ця людина буде зростати ну, просто неймовірно швидше, ніж та людина, яка просто буде сидіти вдома вечорами і розбирати якісь технології. Тому іти занадто рано на курси або не йти взагалі – це помилка. Я вам раджу після місяців трьох подивитися якісь курси, не обов'язково дуже довгі, не обов'язково на все, на все життя, не обов'язково ті курси, які е, тривають рік. Е, просто подивіться якісь платні, Курси, де ви можете отримати фідбек. Напишіть в коментарях, які ви помилки допускали або які ви помилки знаєте. Я можу сказати, що моя помилка — це була повністю не йти взагалі ні на які курси і вважати, що я можу з всім розібратися сам. Це була моя велика помилка. І також стрибати з однієї мови на програмування — це теж була моя помилка. Ось так. Всім удачі!